Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі Сашко Добрий. Всю, скажімо так, <laughs> історію досі так, мого каналу мені зауважували щодо поганої якості звуку, так, за низького його рівня в моїх записах. Я випробував різні Bluetooth-навушники з мікрофонами, так, записував на звук на носій, на сам смартфон. Звісно, це все сумненькі варіанти, які не давали належної якості. Зараз сьогодні отримав новий мікрофон, так, петличку бездротову. І задля експерименту записую це відео. І дуже прошу вас дати мені зворотний зв'язок, так, щодо якості звуку. Тобто ви це слухаєте на різних пристроях, з різними гарнітурами. Напевно, багато з вас слухали раніше мої відеозаписи тут, в Ютубі, зокрема. Тому дуже прошу у коментарях написати щодо якості звуку, як ви мене сприймаєте взагалі і, зокрема, порівняно з тим, як ви мене чули раніше. Так, це першочергова ціль цього відео. Так. Разом з тим користуюся нагодою і ділюся, скажімо так, коротенько віджимкою того місяця з невеликим хвостиком, який я провів поза моєю безпосередньою роботою. Так, я виконував інші задачі, про що розповім більш розлого в інших відео, спілкувався з широким колом людей, осіб, взаємодіяв, яких, ну, фактично не було у мене шансів зустріти в моїй звичній роботі. Так, чому? Тому що, ну, я там, де я працюю, я фактично живу в машині і там іду до своєї лежанки тільки, можна сказати, переночувати. Так? А так, живу, працюю, записуюся в машині, так, де ви мене бачите чорним, і вже найближчими днями також маєте починати мене так само бачити. Чому? Тому що за ці там 5 тижнів я, з-поміж іншого, склав собі конспекти, плани подальших дій, розвитку мого професійного, так, в моїй роботі.
І вдалося значною мірою просунути також проєкти з відновлення пневматики бронемашин за допомогою широкого кола осіб, що допомагають в найрізноманітніші способи. Люди роблять велику кількість важливих, складних, недешевих робіт. Це роблять на ентузіазмі, з урахуванням лишень такого дистанційного знайомства зі мною, так, з тієї картини, яку вони складають про мене з відкритих джерел, так, зокрема з наших каналів і з цього YouTube канала. Я дякую всім до того долученим за допомогу, за довіру, за співпрацю. І в цій координації ми насправді долаємо дуже серйозний шлях, і та фактично, ну, можна сказати, галузь, так, із роботи з компресорами типу АК-150 і компресорними вузлами бронемашин, яка систематично викорінювалася, так, в Україні десятиліттями, вона в ці стислі строки вона, ну, відновлюється силами широкого кола осіб, які роблять все можливе для того, щоб вже цього року, так, ми фактично могли створювати, якщо не абсолютно весь компресор з нуля, то принаймні всі його найпроблемніші частини. Бо, ну, насправді там штампувати такі речі, як частини картера, які, ну, майже ніколи не страждають за випадком тих ситуацій, коли там в них безпосередньо прилітають скалки, так, там, снарядів. Ну, це насправді зовсім рідко трапляється. Ну, це у нас, скажімо так, далеко не першочергова частина. Також за цей місяць з хвостиком відсутності за моєю роботою я, повторюся, склав план того, як продовжувати розвивати діагностичну роботу і її масштабувати. Так, і планую невдовзі створити майстер-клас і готові набори інструментів під ключ, щоби люди з різних підрозділів, які хочуть провести діагностику пневмосистем своїх машин, могли звернутися, замовити комплект під ключ від А до Я інструментів І з якими, згідно покрокової інструкції на моєму ж каналі, так, з наочною демонстрацією того, що і як має працювати, могли провести діагностику будь-якої кількості фактично машин. Ну, це насамперед БМП, ті, на яких я профілююся, і які, ну, по факту найбільш проблемні, найбільше страждають із пневматикою. Таким чином, так, вертаюся до роботи, плідно провів цей час, ці тижні. Один з аспектів, про які варто сказати, це моя взаємодія з керівниками, з командирами різних ланок, зокрема в моїй військовій частині. Так. Разом з тим, ці тижні я взаємодіяв з великою кількістю добровольців, з найрізноманітніших підрозділів і, ну, здебільшого і насамперед з моєї військової частини, але також і з інших частин. І, безумовно, спостерігаю певний контраст в тому плані, що так, дійсно, багато людей значною мірою втратили ентузіазм. Я маю на увазі з тих добровольців, так, які були призвані, мобілізовані <clears throat> після загострення війни, так, початок 22-го року. І я певною мірою контрастую на цьому фоні. Так, чому? Тому що, ну, насправді люди багато бачать, переживають проблем різного ступеня критичності, з найрізноманітніших форматів, там широке коло проблем, з якими люди стикаються ці 14 місяців, і це, ну, спонукає їх там тією чи іншою мірою занепадати духом. І я почуваю себе в тому, певно, білою вороною, тому що, ну, мені Господь, Всесвіт так дає, насправді, ну так, якщо на тверезо подивитися і назвати речі своїми іменами, все для того, щоби домагатися конструктивних цілей в рамках тієї роботи, яку я не шукав, про яку я не знав, коли мобілізувався, але в яку мене розмістив задум, так, всесвітнього архітектора. І в рамках цієї роботи я кохаюся, насолоджуюся і відчуваю, що потоки конструктивні, позитивні, вони набувають все більшої упорядкованості, все більшої раціональності, так? І це значить те, що ту допомогу, яку надають сторонні люди, вона все більш точково спрямовується, все ефективніше працює, все менше робиться хибних кроків. І також це здебільшого так, я кажу про людей з цивільного життя, але в кінцевому рахунку навіть у спілкуванні з військовослужбовцями з найрізноманітнішого, найширшого кола, з якими я взаємодію, командири найрізноманітніших ланок, вони все ж таки в кінцевому рахунку проявляють, на щастя і на здивування багатьох людей, насправді, які зі мною спілкуються, вони демонструють значуще, значне, чимале раціональне зерно, достатньо тверезе ставлення. Вони взагалом і в цілому все ж таки мою роботу поважають, підтримують і або взагалом і в цілому насправді так сприяють її розвитку. От. Можливо, десь там не так швидко, не в тих форматах, як би, можливо, хотілося би мені, або хтось би сподівався. Але я до чого веду? До того, що багато хто каже, так, що радянська армія, вона непереможна, це все днище, це все сумно, це все деградація. У мене ні. Повторюся, проблем багато, але коли ти маєш хватку, коли ти живеш, думаєш, дихаєш твоїми цілями, твоїми проєктами, твоєю роботою, досліджуєш, домагаєшся, приходиш, відстоюєш свої інтереси, мені взагалом і цілому вдається розвиватися, домагатися. І моє величезне щастя в тому, що я безпосередньо, наочно бачу результати моєї роботи тут і зараз. Екіпажі їдуть в бій на значно на все кращих машинах. Звертаються люди з інших бригад, з інших військових підрозділів, частин, з якими я наживо не знайомий, можливо, ніколи не познайомлюсь, не побачу наживо результат цієї роботи, але я маю там також зворотний зв'язок, відгуки і тримаю руку на пульсі. І щасливий бачити, що це все шириться. І те, що звично називати радянщиною, так? Ну, а по суті, цим словом намагаються все закрити, все найгірше, те, що ми можемо бачити в Збройних силах на сьогодні. Все ж таки, я на моєму прикладі бачу, що воно долається. Воно долається не одразу, не швидко, але по факту 14 місяців в цій системі я бачу зміни на краще, я їх проживаю, я де можу ділюся ними з вами. І я вам дякую за те, що робите це все можливим, сприяєте тому, підтримуєте і розділяєте мою радість. Це однозначно підкріплює віру в перемогу. Безумовно, є хто каже, що в бойових підрозділах там вигорають швидше психологічно, і якби я мав те навантаження, навіть психологічне, яке мають люди на нулі, я би, можливо, теж на теперішній час там зневірився, занепав духом, я не сперечаюся. Але, повторюся, я не шукав цього місця, я не шукав цієї роботи, мене до неї не готували заздалегідь. Але я роблю все від мене залежить для того, щоб виконувати її якомога краще. І коли вже я знаходжуся на цьому місці, у цьому всесвіті, у цій державі, у цій силовій структурі, я докладаю всі зусилля, щоб робити це якомога краще. І, повторюся, дуже дякую всім вам за те, що робите це можливим. Уклін вам земний і разом до перемоги. Дякую за увагу. Все буде Україна!